Дитяче горювання – це процес, який значно відрізняється від дорослого і потребує не просто уваги, а глибокого розуміння. Для психолога важливо бачити не лише поведінкові симптоми, а й динаміку, структуру, силу впливу втрати на розвиток дитини. Психологічна робота з дитячим горем – це не про виправлення реакцій, а про створення умов, де переживання можуть бути інтегровані без руйнівних наслідків. У цьому відео ми розглянемо, що саме відбувається у психіці дитини в процесі горювання, які вікові особливості варто враховувати, яка динаміка нормального та ускладненого горя, та на яких чинниках будується стійкість або навпаки уразливість дитини до психологічних ускладнень. Психологічне горювання – це процес психічної адаптації до непоправної втрати. У дітей він має більш фрагментовану, хвилеподібну структуру. Вони можуть переходити від гри до сліз за лічені хвилини, а потім знову до гри. Це не нещирість, це особливість нейропсихологічної регуляції. Важливо розуміти, горювання в дитини не завжди супроводжується словами. Тому психолог має бути уважним до невербальних маркерів: тіло, гра, регресія, емоційна неузгодженість, соматичні скарги – це мова болю. Психолог має не лише слухати дитину, а й читати її гру, спостерігати за ритмом реакцій, запитувати не «що ти відчуваєш», а створювати такі конструкції, якими дитина може виміряти власне переживання горя. Де в тілі тобі важко? Яким кольором був сьогоднішній день? Діти дошкільного віку 3-6 років ще не мають уявлення про незворотність смерті. В їх психіці смерть – це тимчасова розлука. Тому в грі можуть з'являтися, наприклад, образи Воскресіння. У поведінці може спостерігатись посилена тривожність, може з'явитися страх залишитись наодинці, надмірна прив'язаність до дорослого, регресія у навичках. У дітей молодшого шкільного віку 7-10 років починає формуватись розуміння остаточності того, що відбувається. Тут порушується увага, можливі труднощі з навчанням. Дитина часто приховує емоції, бо не хоче турбувати маму. І якщо ми таке помічаємо, то це може свідчити про початок адаптивної, але ризикованої схеми самопридушення власних переживань. Підлітки вже мають когнітивне розуміння смерті, але у них відсутній достатній емоційний інструментарій. Часто спостерігається через такі прояви, як цинізм, іронія, знецінення або, навпаки, надмірна драматизація. Можлива ідентифікація з померлим, формування екзистенційної кризи.
У дітей немає чіткого поділу фаз горювання, але деякі елементи можуть простежуватись: шок або заперечення, емоційна тупість, ігнорування факту втрати, повторні запитання, гнів або регресія, протест, дратівливість, агресія, регрес до ранішніх форм поведінки, сум або печаль, зниження активності, апатія, вразливість, інтеграція, відновлення звичайних активностей, поява образу померлого у спогадах без сильного болю. Якщо дитина не повертається до звичайного ритму життя більше ніж через 4-6 тижнів, емоційні реакції відсутні або надмірні, непропорційні ситуації. Якщо повторюються фантазії про власну смерть, суїцидальні ідеї, поглиблюється соціальна ізоляція, з'являються соматичні скарги без медичних підстав. Необхідно динамічно спостерігати за дитиною у звичайних середовищах, у грі, класі, контакті з однолітками. Оцінка в моменті не дає повної картини. Важливо звертати увагу на тенденцію. Ризики, які виникають при горюванні при відсутності підтримки. Якщо дитина не отримує психологічного контейнера для вираження емоцій, то біль кристалізується в симптом. Які можуть бути наслідки? Психосоматичні розлади, травна система, серцева симптоматика, енурез, енкопрез тощо, депресивні прояви, зниження ініціативи, настрою, порушений емоційний фон, формування непродуктивних копінг-стратегій, уникнення, дисоціація, ідентифікація з втратою «я завжди буду дитиною без тата», порушення базової довіри до світу. Саме тут психолог має бути найбільш уважним. Оцінка цих факторів допомагає побачити ризики у конкретної дитини, скоригувати очікування, обрати відповідну форму підтримки. Втрата значущої фігури, особливо батьків, братів, сестер, однолітків, має найбільший вплив. Особливо травматичним є смерть унаслідок насилля, самогубства або на очах дитини. Якщо зв'язок був тісний, реакція буде глибшою. Але й складні, амбівалентні стосунки часто породжують провину і застрягання в фазі заперечення. Навіть один емоційно стабільний дорослий може стати компенсатором для дитини. Фактор «на когось можна спертися» має ключове значення. Вразливі діти, високочутливі, тривожні, з попереднім досвідом травм у найбільшій небезпеці розвитку ПТСР, депресії. Якщо це масова подія, війна, катастрофа, додатково спрацьовують соціальні механізми, колективна травма, втрата контролю. Якщо ж ритуали включені, це сприяє інтеграції втрати. Завдання психолога не тільки діагностувати, а перевірити всю екосистему дитини. Хто поруч, чи дозволяють говорити, чи є простір для емоцій, як реагує середовище в школі. Психолог у школі не мусить робити терапію горя, але він мусить бачити, чути та направляти. Розуміння глибини, динаміки, факторів вразливості дозволяє вчасно створити міст між болем дитини і підтримкою.